Займаюся понад 5 років. Як я захопилася цим спортом, привів старший брат, показав приклад. Сподобались враження від змагань, сподобались ті емоції, я вирішила спробувати. Билася з різними дівчатами. В півфіналі зустрілася з дівчинкою з Ірландії, досить сильно. В фіналі зустрілася з дівчинкою з Італії, з нею трошки було легше, але також дуже гарний бій. Не видно, що вона виступає довше, ніж я. І вони досить сильні дівчата. Мрію продовжувати далі, не здаватися і вигравати чемпіонат за чемпіонатами, і стати тренером, і також мотивувати людей займатися, і якось не ставати на місці. Якщо ви програли, це не означає, що це кінець. Можна йти далі і просто продовжувати.
Ми суто займалися 2 тренування на день. Весь час ти тільки думав про змагання. Ми там 2 місяці активно готувалися до цих змагань. Ти пройшов цю всю підготовку, це було більше 2 місяців приблизно активної підготовки до змагань. І тут ти ще навіть не приїхав на них, і тобі кажуть їхати додому. І розумієш, що ні, <laughs> я не поїду додому. З сумками своїми на кордоні стою і розумію, що я доїду туди. Просто я не розумів, як. Батьки везли мої документи, які ще були потрібні на кордоні, щоб перевезти. І якось так склались обставини, все одно з труднощами, але я добрався до тренера, ми з ним близько 20 годин я добирався вже в Будапешті на заправці, вони мене зустріли. Вже була така спортивна агресія, що от я вже пройшов такий шлях, я вже подолав оцей кордон, що я програти ніяк не можу. Мене до Будапешту довозила сім'я. Абсолютно безкоштовно вони мені допомогли. Я їм дуже сильно вдячний. Це родина з Хмельницька. Вони мені сказали, ніяких грошей не треба, ти нам принеси перемогу, скинь звіт, і після того ми будемо тобі дуже раді цій перемозі. Так і сталося. Я переміг, зразу їм відзвітував, дуже сильно виразив вдячність. Вони також були в шоці, <laughs> що так сталося, і все гарно закінчилося.
На вихідних 16-17 листопада відбувався відкритий кубок Івано-Франківської області з тайландського боксу. Таких міст, як Житомир, Бердичів, Чернівці, Львів, Івано-Франківська область теж саме приймала. Кажемо, що багато, бо до цього часу було 80-100 чоловік. Ну і ми зазвичай розраховуємо там, один день, щоб воно відбувалося. Цього разу відбувалося 2 дні. Це все відбувається за патронатом дитячої спортивної школи юнацької ДЮСШ Калуської міської ради, і Мар'яна Квітковська нам дуже допомагала в Участі в змаганнях, проведенні змагань, організації змагань. І так же само вона зробила нам дуже великий подарунок, то громадська організація «Торнадо Спорт» і клубу в загальному подарила нам перчатки з підписом Олександра Усика, олімпійського чемпіона. На сьогоднішній день у нас від нашого клубу виступало 52 учасника. Можна сказати, що ми більше взяли кількістю, чим якістю, але <laughs> в загальному Івано-Франківська область посіла перша, бо це відкритий кубок області. З кожним роком воно все вдосконалюється, вдосконалюється. І, наприклад, Житомир і Чернівці дуже хороші команди. Ми завжди з ними конкуруємо. І, можна сказати, вони вчаться на нас, ми вчимось на них. І це досить потужні, конкурентно спроможні на сьогоднішній день команди, з якими спарингувати, змагатися, це тільки одне задоволення. Бо це не проходить там, ну, якби бій, кажу, більш триває краще в умовах таких і набагато перспективніше, і наші діти так само на них навчаються і удосконалюються.